Миру і добра усім вам, дорогі друзі. Принесли мені ліхтарик в такому ось вигляді. У нього роз'єм провалився всередину. Мікро USB оцей. І ніхто не знає, як його звідти достати, щоб його там зремонтувати. Ну там вон далеко плату видно, що вона є, вона прикручена. Але як туди дістатись, залишається невідомим. Як ви бачите, там красний ободок є. Це говорить про те, що ця штучка, вона відображається з тої сторони зсередини. Чи воно тут все приклеєне суцільне, чи як, не знаю. Я так думаю, що ну, тут воно щось пробує віддертись, не знаю. Я думаю, що зараз я спробую це все діло або відкрутити, або зламати. Заради того, щоб більш ніхто не ламав своїх фонарів. Подивимося, що там буде. Так, друзі, хвилина часу. Діло пішло. Коротше, беремо отверточку. У мене отака тонесенька, бачите, яка. Просто отак заводимо сюди і отак відковирюємо це все дійство. Отак. І воно ось защолки, бачите, які. Там їх декілька штук. Так, виймаємо. Ага, провода короткі. Провода короткі, тут же їх хтось підпаював. Зараз розберемося далі, що як. Так, значить, акумулятор я трохи пальцем попихнув сюди. Болтики відкрутив. Пробуємо зняти. От воно гніздо. Відвалилося гніздишко. Так, дивимося сюди. Ага, тут воно ще. Ай-яй-яй, то же ж попридумують. Тут воно влаштовано як субмодуль. Ну, в принципі, контактні площадки ще більш-менш в нормальному стані, можна буде попробувати назад припаяти. Так, але живлення все-таки треба буде від'єднати, тому зараз розріжу тут і розпаяю плюсовий провод. Так, термоусадку вдало я розтермоусадив, розпаяв, паяльником його прогрів. Ну і цей модуль, так званий, я також відпаяв, зараз його зажму, може не зажму, на фанерку покладу і буду пробувати припаювати гніздо, яке вже десь я Ага, знайшлося. Зараз побачимо, що його треба ще сюди оптику поставити, щоб було добре видно. Так. Скло приніс. Моє улюблене, правда, товариш мені його забракував. Але все ж таки. Ну, камера того не передає. Але без камери дуже добре мені видно, так як уже зір не той. Ну, даруйте. Припаяти так, щоб ви могли побачити, мабуть, цього в мене не вийде. Чи зараз побачимо, щось може помикитиме. Так, друзі, ну максимально, що я міг придумати, якось примудрив це все діло. Так, поставимо температуру більшу трошки. Ставимо 300 градусів, щоб не мучити гніздо. Даруйте трохи наоборот, ну що можу, те й видумую. Так. Тут в мене все падає, вам не видно, але. Так. Чистити жало паяльника. Зачистимо це все дійство тут добре. Так, десь в мене був, по ідеї, пинцет. Щоб ви не падали в обморок від того, що я пальцями тримаю це все діло. Лишній припой треба звідси зняти. Так. Ножки залужені нормально. Чіпляю камеру, вибачайте, хочеться так, щоб ви трохи бачили і щоб я робив. Так, ну мені геть незручно це все діло робити. Воно тут зовсім не хоче співпадати. Да. Як вони його прогрівали, зараз щось буду хімічити.
Коротше, хлопці, получилось в мене не на камеру, але як запаяв, прижав це все дійство якось помаленьку. І отут передню оцю частину нагрів, бачите, воно заворушилося. О, і таким чином воно ніби стало на своє місце. Тут оці задні ножки, їх взагалі нема, вони короткі, тут просто припой на платі є, а ножки не достають. Тут теж катастрофа. Ну, коротше, ліплять як-небудь, що-небудь, незрозуміло куди. Тепер треба припаяти тут обов'язково. І залити припой ось сюди, закріпити. Мушу перевертати його. Не знаю, чи буде видно вам. Так, в мене тут ще, ну, не зовсім попало. Треба зняти назад, підрегулювати. Невдало. Так, паяв в руках, бо ніяк. Як я не крутив, на камеру не виходить в мене. То треба обладнання спеціальне, щоб так вийшло. Так, заливаю припоєм задні кріплення, які геть не достають. Каніфолі треба. Не хватає пайки. На такій температурі припой випаровується дуже швидко. Каніфоль, верніше, випаровується, даруйте. Так, ну, не знаю. Щось наніс і контакти живлення запаяв. Так, тепер треба це все діло запаяти назад сюди в плату. Приберу свою конструкцію.
Вибачайте, хлопці і дівчата, виключив я вже інтернет. Забув я за нього. Знаю, що в кого голосно слухає відео, то ситуація досить неприємна. Так, під'єднуємо плюс, поки нічого не стається. Підпаяли. Заізолюю потім. У мене основне бажання зараз провірити, що робиться. Так, паяльник виключаю. Виймаю з розетки. Знайшов я в себе якесь розібране мікро USB. Зараз ми спробуємо його сюди втикнути і подивимося, що буде. Так, включаємо розетку. І сюди. Так, не так. О, залізло. А реакції? Реакції 0. Значить, щось не так. Якась напасть, не знаю. Плюсовий провод. Я її взяв, плюсову дорожку. Обрізав, вкоротив, бо вона дуже близько була до мінусової. Я її прижимаю, припой розтікається і коротиться все діло. Тому я її обрізав, бо виводи все одно виходять геть сюди на сторону, яка не залужена. Тому я залудив сюди ось чуть далі і зараз буду паяти. Ну так. Запаяв я. Запаяв за камерою. І тепер включаємо. Шнур взяв другий, думав, може шнуром. Ні, все-таки там було коротке, шнуром було все добре. Так, ну як ми бачимо, зарядка пішла, все нормально. Можна складати ліхтарик докупи. В принципі, як такого нічого особливого я вам не показав. Основний акцент був на тому, як цей девайс розібрати. Ну, по ходу вже припаяв, посмієтесь трохи з моїх пайок, з моїх чудес. <coughs> Ну, маємо те, що маємо. Ну, буду складати його. І так, зібрав я його назад. Якщо можна це назвати словом зібрав, у пакеті немає ні болтиків, ні гаєчок, нічого. Будуть складати його самі. Так, попробуємо його. Тут є кнопка ось якась. Навіть. Попробуємо його. Ага, горить. Далі що менше? Бликає. А як же ж ці бокові включаються?
Може, хтось з вас знає, як бокові включаються? Треба розібратися. Так, все ясно, головне вчасно розібратися. Тут з цієї сторони є кнопка, яка управляє цими боковими світильниками, але у нас вже аварія. Один відлетів провод. Треба розбирати назад. Катастрофа. І ось він, довгоочікуваний момент. Горить цей фонарь, горить цей, це виявляється червоний, бликає червоним і виключається. Ось якось так, хлопці і дівчата. Бажаю вам всього найкращого, добра, миру, злагоди, тепла. Не хворійте, хай у вас буде все добре і до наступних зустрічей.